шістдесят діб домашнього арешту. Саме такий запобіжний захід обрав суд для двох міліціянтів за бійку, вчинену із подружжям з Росії. Нагадаю, тридцятого червня у селі Розкішне Голованівського району побилися двоє міліціонерів та подружня пара з Росії. Тоді районна прокуратура порушила кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Санкція статті передбачає покарання до чотирьох років позбавлення волі. Подробиці знає Ігор В'юн.
У цьому барі у селі Розкішному у неділю тридцятого червня святкували День молоді дві компанії. Досиділись до ночі. Через деякий час між групами виникла сварка. Потім вже на вулиці почалася бійка. Як виявилося, напали на громадянина Росії та його дружину.
Я сначала одного парня видел, а потом смотрю, к нему подбегает второй. Вот, били меня ногами, я закрывал лицо, ну, руками как мог. Говорил: ребята, за что? В этот момент как бы вот дядя и жена пытались оттащить ребят. Вот, значит, я, я ну, как встал, вырвался, попытался убежать. Она этих ребят знает, она их умоляла, там валялась, умоляла, чтобы они не трогали меня.
Кілька ударів дісталося і дружині Олександра, Анні.
Ну, пару раз. Мне, правда, попалось там, поцарапали, в глаз попали и в это.
Побитий юнак опинився на лікарняному ліжку.
К нам поступил первого числа ночью больной Дубков Александр вот, с телесными повреждениями. Был установлен диагноз множественные ушибы голова, головы, лица, э, туловища, э, грудной клетки, э, рваные раны левого верхнего э, века и сотрясение головного мозга. Состояние больного э, не тяжелое, обычная бытовая драка. Выписывается в удовлетворительном состоянии домой на дальнейшее амбулаторное долечивание.
Нападників затримали. Ними виявилися двоє міліціонерів, які були не на службі і на підпитку. Одному з них теж дісталося від росіянина. Вже третього липня у Голованівському районному суді обирали міру запобіжного заходу для підозрюваних. Слідчий прокуратури подав клопотання про утримування підозрюваних під вартою. Адвокат наполягав, аби обмеження волі не було. Сам постраждалий на суді заявив, претензій до підозрюваних немає.
На данное время, время я особых претензий к ним не имею. И так как мы с ними вроде бы нашли общий язык и более-менее примирились.
Суддя, вислухавши аргументи сторін конфлікту, ухвалила запобіжний захід для обох підозрюваних – домашній арешт на шістдесят діб. Ігор В'юн, Іван Фоміченко. День за днем.